Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, <clears throat> наше відео знову починається з того, що залили кип'яточку в трактор. Погода на вулиці, звісно, не зовсім радує. Мороз за бортом. Тиждень тримає мінус десять. Так, акумулятор ніхто не знімав. Масу так включив. Зараз будемо пробувати запускати цього корабля. І поїдемо трохи, є робота. Так, Себек, як завжди, охороняє тут. Собакен! Пробуємо. З півтичка. Трошки ручний газ даю. Хай трошки попрацює, хай прогріється. А тут піднавіс такий, то на голову не капає. Так, показую вам возика. Невеличкий огляд. Можна сказати, майже готовий. І зараз його причепимо, коротше. Ще осталося драбини тільки зашити. Це, коротше, тато на низ дошку кинув. Зараз поїдемо, коротше, на сіновал, треба соломи привезти. На літній солярі. Але нічого. Зараз дві хвилинки прогріється трошки і будемо чіпляти. Ну, це колись тато такого поднавісика зробив невеликого. Ну, в принципі, там дрова зберігається і, і все таке. Там інвентар трошки. Це кабіна, можна сказати, коли дощ іде, то кинув з собою і попер. Бо з кабіною сюди точно не заїхав би.
Так, хто запитає, чому вал відбору включений, тому що масло холодне, а тут як одна ванна, ця, то включив, коротше, хай масло собі гріється там. Так, під, під'їхав, підчепив. Зараз виїжджаю, чекаю тата і будемо їхати. Ось така тележка получилася, чотири метри. Ну, в принципі, нормально. Хто питав за, за, за подрамник, да, то дивіться, там така труба знизу, вон, і вона слугує подрамником. Коротше так, татко вже на трактор їде, я на возику сижу. І отак от їдемо. Ще роботи тут є трошки, ну нічого, зробимо. Отак собі от вмостився і їду. Красота. Холодно, звісно. Ну нічого. Так, коротше, що ми вже приїхали на сіновал. Ще ось це один сіновал, там ще другий у нас є. Поки що тут ще трошки є. Запаси. Літні запаси є. Татко розвертається.
Хорош! О, навіть стоп працює.
Доброго дня всім! Дякую всім підписникам, хто привітав мене з моїм ювілеєм, маленьким святом.
Так що трошки гості будуть, а?
Ну, таке, друзі, рідні, діти, внуки.
Друзі рідні. І трошки, трошки посвяткуємо. Як, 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 як годиться, да?
Як годиться, та як людей.
Так, да.
А зараз далі будемо працювати.
Да, так що погнали до роботи. Я поліз наверх і скидаємо. Так, що в нас? Процес іде. Тато там скидає, я гружу. Ну, коротше, бачите, отак от. Так стає шість тюків і сюди ляже чотири, буде десять, і наверх ще штук п'ять, і, коротше, штук п'ятнадцять. Так, чотирнадцять тюків.
Все. Чотири. Так не розкладати, ото можна було й двадцять взяти, але все одно треба буде їхати два рази, тому що.
Да, ще приїдемо разок.
Да.
Так що повезли додому.
Поїхали. Зараз ми їдемо, а я буду работати, а ти з мамою. Я там буду бачити.
Так, ну що, ми вже вдома. Приїхали, розгрузили, коротше. Їдемо по другу. Ну, тато відчиняє ворота. У нас такий проїзд з дороги прямо на город. Тобто дуже зручно.
Так що, друзі, отак ми сьогодні з татом попрацювали. Так що всім дякуємо за перегляд. Пишіть, коментуйте, підтримуйте. А ми поїхали далі працювати. Всім пока!